Перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кишки мені винімали, печінка розстріляна, легеня там постріляна. І мені лікарі казали, ти не то, що співати не будеш. Я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав. Це все моє життя було. Не то, що співати не будеш, казав, ти ходити не будеш, трубка мов все життя з дренажем будеш ходити. І ну я кажу, мене дуже надихали військові, коли ми лежали в харківській реанімації. Вони виглядали такі, яких зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно, але деякі з них мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? І я вірив, що я знову буду співати і вже в Німеччині, як доставили мене в Німеччину на лікування, я там більше на реабілітації було ніж на лікування. Получається, так, ну, вони не проводили таких серйозних операцій як в Україні, змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: ой, якщо ти опорний співак, я лежу весь перерізаний, живу, перерізаний, поняв, я весь кров'ю там ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. І, а я а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антонеті Міщенко. Це оця піаністка, яка на Майдані в 2014 грала на морозі. Це можна, до речі, загубити. Та в Києві станція Метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times, і вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це там великі інтерв'ю себе. Ну яким вони враження були, ну мужик, ну нарешті я співаю. Ну на... я, вообще я вижив? Я хожу, я ще можу співати. Ну це вообще чудо було. Я був дуже щасливий.